На Харківщині стрілянина,двоє загиблих і кілька у заручниках. Інцидент стався у Люботині. Там місцевий з карабіна Сайга вбив людей, а потім заїхав на АЗС у селі Коротич і захопив у заручники двох працівників. Що штовхнуло 48-річного чоловіка до такого, наразі невідомо. Трасу біля Коротича перекрила міліція. Маємо на зв'язку Світлану Фечун з останніми новинами. Світлано, вітаю. Скажи, будь ласка, що тобі відомо, що зараз відбувається на місці? Вдалося звільнити заручників? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. За 200 метрів до заправної станції у селищі Коротич нікого не пускають. Там озброєний чоловік тримає у заручниках трьох працівників автозаправної станції. Щойно стало відомо, що злочинець захопив автомобіль «Шкода» з тонованими вікнами, яка стояла на АЗС, адже його автівка заглохла. Він пересадив в автівку заручників і має намір їхати до зони АТО на окуповану територію. Спецпризначенці Служби безпеки та міліції оточили заправну станцію. Поряд чергують швидкі та бригади пожежних. Рух по трасі Київ-Харків на ділянці від Люботина до самого Харкова перекритий повністю, щоб люди, що проїжджають, не стали випадковими жертвами. Правоохоронці продовжують перемовини зі злочинцем з приводу звільнення заручників. Введений план боротьби з терористами «Грім». Відомо, що утримує заручників місцевий 48-річний житель Люботина, до якого вранці додому прийшли судові виконавці, щоб описати його майно за рішенням суду. Але чоловік відкрив вогонь з карабіна, що був зареєстрований. Від куль загинув один з понятих та чоловік, що супроводжував судового виконавця. Після вбивства власник помешкання сів у машину. Відомо, що це був ВАЗ-2199 і поїхав. Дільничний міліціонер, на очах якого сталося вбивство, не встиг затримати злочинця. Він доїхав до Люботина, заїхав на АЗС і захопив заручників. Ми слідкуємо за ситуацією. На цю годину у мене поки всі новини. Руслане.
Дякую, колего. Світлана Фечун про стрілянину на Харківщині і заручників.